Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас восьма частина кар'єри за Арсенал. І ми починаємо четвертий сезон. Погнали! Бенітес прокачався до 4 зірок, Зінченко до 4,5, Аке до 4,5. Хто ще? Також прокачався у нас Нкетіах до 4,5 зірок. Тепер він буде точно основним. Тепер він буде лівим вінгером в нашій команді. Так. Тут також Ровело до трьох зірок прокачався, Гілмоюр, а В'єра до 3,5. Мене здивував дуже. Особливо мене здивувало захист. Зінченко мене здивував. Та також. Та всі тут начебто прекрасні. Мартінеллі. Якщо Мартінеллі прокачається до 4,5 зірок, то він стане основним футболістом нашої команди і закриє цю позицію надовго. Ну зараз в Нкетіаха краща статистика. Сила 71, контроль 87, швидкість 92, удари 81, паси 76, 89 спритність, 81 реакція, а ми погнали грати матч. Початок сезону і поразка. А в Лізі чемпіонів у нас така група. Ми і також польська команда Наполі та Реал Мадрид. Думаю, що займемо друге або третє місце. Перемога 2-0 над Ліверпулем. Перемога над Ньюкаслом. Джезус зробить хет-трик. Ліверпуль перемагає 2-1 над Манчестер Сіті, а Астон Вілла 3-0 над Челсі. Давайте спробуємо підписати Де Брюйне за 138 мільйонів. Я думаю, не вийде. Ну, давайте рискнемо. Перемога. Після п'яти турів ми на першому місці, Челсі на другому, Тоттенхем на третьому, Манчестер Сіті на четвертому, Астон Вілла в цьому сезоні дуже дивує на п'ятому місці, Вулверхемптон шосте, Манчестер Юнайтед сьоме, Ліверпуль восьме, Ноттінгем Форест дев'яте і Евертон десяте. Перемога над Тоттенхемом. Де Брюйне каже ні. Ну, значить, давайте підпишемо Педрі та Гаві. Неймовірний прогрес у нас буде. Барселона каже, що давайте за Гаві 51 мільйон 100 тисяч. Давайте поторгуємося на 40 мільйонах і Педрі за 91 мільйон 800 тисяч. Давайте поторгуємося на На 84 мільйонах. А тим часом Обджард прокачався до 4,5 зірок. Подивіться на цю неймовірну статистику. 98 контроль. Насчет Гаві Барселона торгуватися не хоче, тому ми його підписуємо за 51 мільйон 100 тисяч. І в нас лишається 100 мільйонів 700 тисяч. І за ці гроші ми підписуємо Гаві за 84 мільйони. І в нас лишається дуже мало. Тобто 16 мільйонів 700 тисяч. Перемога. І в нас гра Ліги Чемпіонів проти Реала Мадрида. В минулому сезоні вони нас вибили з одної 16-ї фінали, здається, чи з одної восьмої фіналу. В цьому сезоні ми їм дамо отпор. Перемога над Реалом 3-1. Перемога над Лестером. Нічия з Сіті. Нічия в Лізі Чемпіонів. І давайте з вами подивимося на якісь команди. Чи робили якісь відомі команди топові трансфери? Заходимо в Ліверпуль. Так. Вони купили якогось Амаві, лівого захисника. Він зараз коштує 48 мільйонів 600 тисяч. Також вони у нас. Не дивуйтеся, що це ось за ось це оранжеві футболісти, типу Гомес, Конате і ось цей Еліо. Це нам просто їх знайшов скаут. Ну і ще вони також купили Ліверпуль Берішу за 50, він зараз коштує 50 мільйонів. Це у нас центральний нападаючий. Так, Манчестер Юнайтед. Вони у нас зробили трансфер з нашого футболіста. Це у нас Сміт Рове. Він у них не заграв. В цьому сезоні він з 11 матчів зіграв один і забив один гол. Ну що, ну погнали далі. Харрі Магуайр. Так, Манчестер Сіті. Тут у нас в основі нікого. Франч є. Оцей Хусай є. Кін є. Мойзе Кін, Таргет є. Джордан є. Нічого себе багато. Астон Вілла. Вони що, купили когось, бо так сильно грають? А ось цього, по-моєму, купили. І все, здається. Так, давайте в Лігу Іспанії. Атлетико Мадрид. Тут у нас нікого, здається, не бачу. Севілья.
Так, тут у нас також, здається, нікого. Реал Мадрид, так, тут уже цікаво. Вони когось придбали чи ні? Придбали когось чи ні? Здається, ні. Так, далі Барселона. Барселона у нас тут придбали. Кого не придбали? Руїк, так. Здається, нікого. Мені так здається, це не точно. Здається, всіх цікавих команд передивились. А, точно, давайте ще подивимося ПСЖ. Тут у нас все топово, звісно. Неймар, Мбаппе, Мессі. І здається, що нікого вони не придбали. І погнали ми грати далі матчі. Тобто я погнав грати далі матчі. Нічия 2-2 з Челсі. Челсі програє 3-0 від Астон Вілли, програє 2-1 від Ньюкасла, а з нами чогось грає в нічию. Це якось нечесно. Також в них живе Кулібалі, їхній трансфер. Перемога. Перемога в ЛЧ. Нічия з Реалом. Сака прокачався до 4,5 зірок і в нього 97 контроль. Ну, поки що Обеджарда він не перебив, його 90, 99 контроль. Це просто. І тут я вам давно хотів розказати про ось таку штуку, як усилення, мабуть, навиків, не знаю. Ну я тут, ви не будете проти, якщо я Обеджарду дам ось цю одну форму. Обеджард робить покер. Це, мабуть, найкращий футболіст з контролем, якого я тільки бачив. Перемога завдяки Пепе. Перемога над Наполі в Лізі Чемпіонів. Перемога над Ноттінгем Форест. Ми перемогли 2-1 над Крістал Пелас, Вестхем 2-0 над Манчестер Юнайтед, Вулвергемптон 2-1 над Манчестер Сіті, Тоттенхем 2-1 над Ліверпулем. І це прекрасно для нас, тому що в нас будуть більше шанси виграти англійську прем'єр-лігу. Перемога в останньому турі групового етапу Ліги Чемпіонів. І зараз ми дізнаємося, чи вийшли ми і на кого. І зараз я буду казати, хто вийшов, а хто ні. Інтер вийшов, Аякс вийшов, Севілля не вийшла і Копенгаген також. Лейпциг та Ліверпуль вийшли, Рейнджерс та Монако вилетіли, Ювентус та Атлетико Мадрид вийшли, а Ліль та Флінтавен не вийшли. ПСЖ та Динамо Київ вийшли, а Боруссія Дортмунд і Гент не вийшли. Боруссія Дортмунд – це ж минулий переможець Ліги Чемпіонів, але Динамо Київ набрав більше балів за Андрія Шевченка.
Так, група І: Манчестер Сіті та Бенфіка вийшла, Шахтар Донецьк та Мальмо не вийшли. Група Ф, тобто наша група, ми з першого місця вийшли, також вийшов Реал, а Наполі та польська команда не вийшли. Баварія та Феєнорд вийшли, Галатасарай та Ліон не вийшли, Барселона та Челсі вийшли, а Лаціо та Бешикташ не вийшли. Зараз ми дізнаємося нашого суперника в 1/16 фіналу Ліги Чемпіонів. І це у нас буде Атлетіко Мадрид. Нічия з Вестгемом. Перемога 2-1 над Астон Віллою завдяки дублю Зінченку та голу футболіста з Мальмо, який перейшов до нашу команду і дуже топово прогресує. І в наступному випуску кар'єри за Арсенал ми дізнаємося, чи пройдемо ми Атлетико Мадрид, чи ні. А я вам кажу дякую за перегляд цього відео. Ставте лайк, якщо вам сподобалося, воно вам мусило сподобатися. Пишіть коментарі для ідей наступних відео, може, для кар'єри якихось інших. У мене вже є навіть дві команди, які, скоріше за все, якась одна із них буде в наступній кар'єрі після Арсенала. Всім пока-пока! Чекайте сьогодні наступну частину.